1 вересня 2011 року наша школа стала учасником національного проекту Відкритий світ. Як перед учителями, так і перед учнями відкрилися нові можливості. Є школи зірки, які викликають особливий інтерес в суспільстві. До таких, безперечно, належить Криворізька загальноосвітня школа першого третього ступенів номер 114. Ми гостинно запрошуємо завітати до нашої школи. Ми стали вчитися по-новому зручно та креативно. Набагато цікавішими стали уроки української літератури, української, англійської та російської мов, математики, історії, географії, біології, фізики та хімії З технічними засобами я працюю дуже давно. А зараз з'явилася нова можливість: Це використання інтерактивної доски і комп'ютерної програми работать на интерактивной доске, подчеркивать главное, члены предложения, вставлять букви, схемы. схеми. Взагалі, я вважаю, що такі кабінети это кабінети будущего. І работать в них должен каждый учитель. Дякуючи технічному обладнанню, яке отримав наш заклад у рамках національного проекту Відкритий світ, учителі нам пояснюють матеріал легко та доступно. Ми можемо багато говорити про інформатизацію школи. Але давайте краще послухаємо думку учнів. Я тільки не перейшла до цієї школи. Вибір був виражений. Але я багато чого цікавого чула про цю школу. А яке здивування було, коли я потрапила до класу, до класу, в якому був цілий світ техніки. Я добре пам'ятаю свою реакцію, свою радість, коли у нас відкрився кабінет інформаційного програмування, інформаційних технологій. Нам подобається, що ми пишемо не в зошитах, а даємо відповіді на комп'ютері та отримуємо результат не через декілька днів, а одразу. Розширити комп'ютерний парк школи дала можливість перемога у проєкті Здорова сріда діла каждого. Техніка, яку отримали лауреати цього конкурсу, встановлена у кабінеті переможця, де зараз проходить урок англійської мови. Нашого класу, як ви вже знаєте, приймали участь в конкурсі екологічних проєктів. Мультимедійну та комп'ютер систему ми використовуємо на уроках та позаурочний час, на доурочних. А що стосується принтеру, за допомогою нього ми друкуємо нашу газету. Учні школи мають вільний доступ до комп'ютерної техніки і в позаурочний час під час занять творчих об'єднань гуртків. Але інформатизація шкільного освітнього простору під силу тільки професіоналам, яким є директор школи Хорькова Людмила Василівна. Наш світ дуже швидко змінюється. Діти сьогоднішні будуть жити в цьому світі, готують дітей до життя вчителі. Наші вчителі 100% пройшли підготовку за програмою основи інформаційно-комунікаційних технологій. І навчання для майбутнього. Маючи талановитих вчителів, зацікавлених батьків і дуже цікавих талановитих дітей, завжди хочеться більше. Тому участь для нас в проєкті «Відкритий світ є дуже бажаною і ми для цього маємо всі умови. У нашій школі створена ініціативна група старшокласників. Яка допомагає реалізувати ідеї щодо проекту інформатизації школи? Розумних, талановитих, творчих учнів та вчителів, які можуть і хочуть працювати, творити, брати участь у різноманітних конкурсах та олімпіадах, в нашій школі багато. Шановні керівники національного проекту відкритий світ. Нам необхідна ваша допомога! Ми Вам розповіли лише про декілька подій життя школи. Попереду нові цілі, досягнення та перемоги. Ми гостинно відчиняємо двері нашої школи всім тим, кому цікаво навчатися, творити та йти на зустріч успіху. Ласкаво просимо. Солнце встает, нежный горизонт небо всем поет. Эй.